Резонансна історія, про яку багато хто нині говорить, інцидент із загибеллю в Дніпрі водія автомобіля «Ягуар» від кулі патрульного поліцейського поділив суспільство на два протилежних табори. Одні повністю підтримали дії поліцейського, бо досить сюсюкатися із мажорами-порушниками за кермом, ну а інші з не меншою категоричністю стали не на бік поліцейського. Знаєте, у переважній більшості аналогічних випадків, ну, наприміром, поліція в Америці, вона не вагаючись стріляє в правопорушників, бо там правоохоронці керуються двома базовими юридичними принципами. Англійською мовою це звучить як deadly force та feeling felon rule, що буквально перекладається як смертельна сила, і це означає, що поліція застосовує щодо правопорушника засоби примусу, які з високою ймовірністю можуть призвести до його смерті або до каліцтва. Це може бути вогнепальна зброя, автомобіль поліцейський для тарану, наприклад, машини порушника, чи навіть вибухівка, наприклад, коли в будинок поліцейський проникає. А другий принцип – це правило втікача, яка дає право поліції застосовувати цю смертельну силу проти підозрюваного. Насправді в Україні поліцейські зараз вкрай рідко роблять те, що роблять американські копи, але, як на мене, ключове – відсутність невідворотності покарання. Ось це є величезною проблемою зараз в Україні. Коли п'яний суддя збив нацгвардійця на блокпосту, багато диванних експертів говорили, а чому в нього не стріляли на місці. Коли зупинений поліцією водій «Ягуар» накинувся на правоохоронців і застосовував силу, так само багато людей написали, а чому він стріляв, він не мав права на це, чому так? Ось про це, про різні погляди ми зараз поговоримо з гостем нашої студії, це Олег Чабан, і дискусія з психотерапевтом, з доктором медичних наук. Пане Олеже, мої вітання.
Вітаю, вітаю вас.
Пане Олеже, оце правильно чи неправильно? Оце питання, яке дуже часто виникає в людей, які і гадки не мають, що насправді сталося, і вже готові судити чи милувати. От наскільки ми зараз залежні від чиєїсь думки в прийнятті того чи іншого рішення? І як це впливає на нас?
Знаєте, є таке поняття, я також не беруся судити, я людина збалансована і в мене знань юридичних недостатньо багато, психологічних дещо більше. Але дивлячись на подібну ситуацію, я просто згадую, є такий термін когнітивне упередження або когнітивне викривлення. Це така штука, коли нами диктує, наприклад, соціальна мережа або думка більшості. От перший дав емоційну реакцію в соціальних мережах. Я не про тих людей, які були безпосередньо задіяні тут, а перший дав реакцію і ще й висмикнув якусь яскраву фотографію, не відеоряд, не різні точки, а просто відеоряд. І він отримає, наприклад, 1000, 10 тисяч лайків. І ось тут ви, як користувач соціальних мереж, заходите і вперше бачите цю інформацію і читаєте весь цей емоційний накал, який вилився туди. І тут вступає якраз оця штука, яку я сказав, когнітивне упередження.
Надзвичайно складно залишатися при власній думці, просто опиратися і сказати, ну почекайте, можливо, там ще було щось. Просто власне сказати, якщо 1000, а тим більше 10 тисяч, а ще більше, сказали так, треба обов'язково покарати злочин і тому подібне.
Пане Олеже, але для чого це мені, якщо я не мав безпосереднього відношення до цього?
Ми дуже залежні.
Я абсолютно далекий від того, що сталося. Для чого мені мати ось цю позицію? Прав чи не правий той, хто вчинив або не вчинив правопорушення?
Тому що великий авантюрист під назвою Ленін, величезний авантюрист, сказав колись фразу, яка абсолютно відповідає: жити в соціумі і залишатися поза соціумом неможливо. Хочете ви цього чи не хочете, ваші мізки працюють як соціальні мізки. Ви автоматично реагуєте на інших людей. А тим більше, коли ви, я і всі інші заведені страшною ситуацією, яка називається війна, тобто емоційний підйом, накал, настороженість, тригерність, і кудись потрібно це вилити. Куди вилити? Ти черговий раз ховаєшся в бомбосховищі. Ти конкретно не вилетиш. Твої донати – це добре, але ти не бачиш реально, як це відбувається. Тому ти ходиш заведений, і раптом в тебе з'являється умовний ворог. Умовний. Я ж говорю, це ж наш співвітчизник, який просто зупиняє, тому що він виконує своє завдання і він дотримується якихось правил і їх дотримує. І що ти робиш? Все своє, що ти тримав в собі і не висказав вдома, вдома ти не вискажеш. Як говорить дружина чоловіку? Ти вдома батько, тому, будь ласка, стиш голос, веди себе спокійно, іди на роботу, і там що хоч висказують. А що на роботі кажуть? Ти тут працівник, тому на обличчя чіз і всі свої емоції вискажи вдома. Де залишається вилити ці емоції? По дорозі, або туди, або сюди. Вибачте, що я так утрірую, але я просто показую, що ми заведені і доволі часто не маємо куди інкапсулювати діти наші емоції. І тут зустріч з будь-якою перепоною в нашому житті, будь-яка, де особливо тебе б'є навіть не так слово правопорушення, як зачіпає особистість. Можливо, ти там крутий, можливо, ти пальцями ходиш веєром і тому подібне. І тут або при комусь, ще особливий момент, при жінці, при дружині чи при комусь це саме. І тоді вискакує оця надмірна емоційність, яка вже не має ніякої ні логіки, ні контролю.
Що ви радите в даному випадку робити, якщо оця надмірна емоційність бере верх над раціо?
Ну, перше, пам'ятати, що ти знаходишся в такій ситуації, де ти хочеш чи не хочеш, ти будеш надмірно емоційний. Тому контролюй себе і дівай свої емоції куди завгодно. В прогулянках, в спорті, в донатству, в якійсь благодійності. Не демонструй, не бався в якійсь ролі крутого чоловіка, ще чогось. Просто будь людиною, яка повинна пройти цей етап, залишитися живою і будувати щасливе суспільство в тій державі, в якій ти живеш, яку ти любиш, в якій ти залишишся. Тобто починай контролювати, тому що, повірте, подібний факт Якщо добре проаналізувати психологію, я ж не знаю деталів, він, скоріш за все, мав і раніше. Тобто він вже вискакував. Якщо це вискакує і на це тим більше вказують твої рідні, ну починай працювати. Не можеш стриматися, ну тоді welcome. Заходьте до нас, будемо лікувати. Хоча пацієнтів нам без вас вистачає. Я умовно звертаюсь до того, який не може себе стримати в своїх емоційних проявах і тому подібне. Тому, звичайно, вчися контролювати, тому що це вже крайній був факт, який закінчився трагедією. Але сигнали були і раніше, і вдома, і на роботі, і по дорозі на роботу, і так далі.
Пане Олеже, але скажіть, ось подія, яка сталася. Чи повинен я, як частина соціуму, мати власну думку на те, що сталося? Чи це чіпає мене, та? Чи зачіпає мене? Чи маю я внутрішньо мати відповідь на те, хто винен, а хто не винен?
Взагалі дивне питання, як це ви можете не мати думки? Ви можете вийняти свої думки? Це абсолютно автоматичний процес, який в нас виникає в зв'язку з тим, що ми живемо серед людей і взаємодіємо з людьми. Ви маєте думку, ви маєте право її висказати. І це велика повага і велика демократія, що твоя думка може бути непогодженням ні з ким, але ти маєш право її сказати. І до тебе ще долучаться. Долучайся, але одночасно будь критичним. Тому що, як правило, при подібних речах емоції випереджають логіку. Ти ще не знаєш деталів, а емоційно ти вже все оцінив, і взагалі всю державу, і всіх бізнесменів, всі вони мажори. Та це неправда. Є і такі, і такі, чи поліцейські є. Поліцейські також є різні. Мене недавно зупинив поліцейський, ну я провинився, ну дрібне провина, але я розумів, що це, мабуть, влечу в стреф. Я вступив в розмову, я почав пояснювати, він ще не посміявся, я йому подякував за те, що він провів для професора просвітню роботу, і ми роз'їхалися. Я розумію, що таке попередження.
Пане Олеже, так.
Але, ні. Я перепрошую, що перебив вас.
Пане Олеже, але зараз в епоху соцмереж, як ви вже зауважили, ще швидка не доїхала або поліцейський автомобіль на місце пригоди, а в соцмережах вже з'ясували, хто винен і що йому за це має бути. От скажіть, чи маємо ми або кожен з нас себе від упередженості якимось чином страхувати і насправді кому в даному випадку довіряти? І як важливо зробити так, щоб довіра була в першу чергу до себе?
Ой, ну щось ви дуже сьогодні складні запитання ставите. Знаєте, в таких ситуаціях найбільш цинічно, що соціум все більше переходить швидше я поширю свої фотографії і відео, відзніму жахи, падіння ракети, ДТП і інше, ніж сам кинуся допомагати, виясняти, забувши, де знаходиться мій телефон. Це велика біда не України, це велика біда всього світу, коли ми більше налаштовані на передачу інформації, яскраву передачу. Ну, але це називається вчитися бути людьми. Не вступати, не поширювати, а все-таки витримати і спробувати розібрати. Але це логіка.
А логіка завжди, ще раз говорю, вона, на превеликий жаль, в подібних ситуаціях вона запізнюється. Тому вчимося бути логічними, критичними, стримуємося, розуміємо, що біля нас інші люди і що в кінці кінців від наших дій є наслідки, навіть в тому числі, яку інформацію ми з вами будемо поширювати.
Пане Олеже, але для декого життя під час війни без війни – це нормальний стан, та дехто не помічає. Чи маємо ми, по-перше, чи це механізм захисту, і чи маємо ми цих людей все ж таки орієнтувати якимось чином, ми як суспільство, що життя не повернеться вже до колишніх часів?
Так, сама велика цінність – це життя людини і розуміння, що ми знаходимося в загрозі, коли в будь-який момент це життя може відібрати агресор, ворог, тільки тому, що він над Каспієм натиснув кнопочку, і це повинно закінчитися лише судом однозначно, навіть якщо він не бачить, де падає ця ракета. А усвідомлення дійсно життя і цінності – це велика річ. І все, що ми з вами робимо, це якраз направлене на усвідомлення. Нехай навіть це буде виглядати загальмування. Ви почали з такого складного річі, є кількість людей, які як жили, так і живуть. І достатньо і тішаться, і радуються, і думають, чи сьогодні арабіку чи взяти обов'язково 100%, чи можна для кофеїну додати то і так далі. Сказати, що їх потрібно осуджувати і так трясти ними і кричати йому в обличчя «Ахтунг, іде війна», мабуть, також ні. Тому що треба розуміти, що за його кавою може стояти складна робота підприємця на економіку України і в тому числі накачування грошима нашої армії. І це, слава Богу, я знаю багато таких підприємців, в яких і дорогий автомобіль, але він робить стільки для армії, що ой-ой-ой. Тому, повірте, просто так розкидатися термінологією, але ще раз говорю, нам просто підкидають факти, над якими ми швидко емоційно відреагуємо. От киньте до будь-якого ДТП, домалюйте слово «мажор» влетів в це ДТП. Ну і одночасно сфотографуйте під якимсь ракурсом його автомобіль. У вас вже виникає когнітивне упередження. Ах, сволочі такі-сякі, які тільки маєтки купляють, а ще треба то-то, а знов мас-медіа підливає інформації, правдивої інформації про побори, про воєнкомів і тому подібне. Тому зрозуміло, що всі ми знаходимося накручені, дуже накручені, заведені і емоційно просто як курок взведені.
Пане Олеже, від вас проста порада з вашого дозволу. Чи треба вже готуватися українцям до мирного життя?
Слухайте, вас сьогодні дійсно якісь такі дуже глобально ви копаєте.
Це ціла науково-дослідна робота, яку ми починаємо з нашими американськими колегами, тому що війна закінчиться, я впевнений, на кордонах 91-го року, але вона буде продовжуватися в наших головах, тому що мільйон людей вернуться з тими чи іншими психологічними і соціальними запитами. Я не сказав психіатрія, просто соціальними запитами, і реально до цього потрібно готуватися. І я прекрасно розумію, як було сказано ще італійськими філософами, що після COVID-19 планета стала іншою, то, повірте, українці після війни своєї стануть точно так же іншими.
Так само, як і світ, ми цьому так само пересвідчуємося. Пане Олеже, мріємо про інше життя, про мирне життя і дякуємо вам за розмову. Олег Чабан, психотерапевт, був гостем на прямому зв'язку в нашій програмі.